Виконаємо віднімання другого прикладу. 12 030 віднімемо 11 164. Підписуємо. 12 030 віднімаємо 11 164. Ми не можемо відняти від 0 4, тому позичаємо десяток у трійки. Тут вже буде тоді 10, а так як ми позичили десяток, тут вже буде 2. 10 мінус 4 – це у нас буде 6. Далі ми від 2 віднімаємо 6, але ми ж від 2 6 не можемо відняти. Ми повинні позичити десяток у попереднього розряду, але тут стоїть нулік, тому ми ще й позичаємо у двійки. Якщо ми тут позичили, тут буде вже одиниця, а тут сюди переходить ось цей десяток, тут буде 10, але ж ми тут точку поставили, крапочку, тобто ми позичаємо, тут вже буде тоді 9. І десяток переходить аж до цього розряду. І тоді 12 віднімаємо 6, це буде 6. Тут 9 мінус 1, тут буде 8, тут 1 мінус 1 – 0, і тут 1 мінус 1 буде 0. Все, ми їх не пишемо. Тобто у відповіді буде число 866.